Всім доброго дня, друзі! Сьогодні в нас друге травня. Е, Другий день у нас більш-менш нормальної погоди е, після дощів. Знаходимося ми на полі е, тому, що сіяли гібрид соняшника П Л П сто тридцять від компанії Піонер. Дивіться, яка ситуація. Отакий зараз він. На даний час він уже поключився. Температура ґрунту за останні дні в нас досить висока. Взялася ось, як ми можемо бачити, отака ось корочка. Звісно, соняшничку буде тепер набагато важче через неї пробитися, більше енергії він буде витрачати саме на проростання. Друга ситуація. Уже ось дивіться, амброзія. Он, культивація була галіма. Падалиця соняшника позапрошлогодня. Отака ось ситуація. Поки соняшник не проріс, там ще ми, кстати, кусочок не досіяли його, сіяли ми його, виїжджали два рази. Це вже буде третій раз досіватися, а там кусочок. Тобто, соответственно, ж і сходи будуть. Края зійдуть раніше, потім зійде оця частина, а потім вже зійде аж та частина, якщо, дай Бог, ми її посіємо. Так що було нами прийнято рішення е, спрацювати зараз, поки не можемо ми виїхати в поле культивувати, так як ну, ще на полі, то есть багнюка. Було прийнято рішення е, забризкати края е, гліфосатом. Е, так. Поки він ще не проріс. Зараз ми його закопаємо назад, <clears throat> поки він ще не проріс. Бо тоді, звісно, буде набагато складніше з ним, з бур'яном боротися. Основний бур'ян на полі, як зазвичай, у нас амброзія. Буде використовуватись препарат Геліантекс. А це вже буде набагато пізніше, щоб цей бур'ян, що з краю, нам не забив наш соняшник. Ну і заодно <clears throat> після зими провіримо оприскувач. Тільки що поставили форсунки, все попромивали, більш-менш продували, вроді би все дує, все працює. Так що будемо. Да, пече, Сань.
Будемо щось робити. Завтра після обід, дай Бог, виїдемо, домучаємо той кусочок, докультивіруємо та досіємо. Потім їдемо, досіємо ще кукурузи. Надо тридцять п'ять гектар там людині посіяти. І далі в нас вже буде е, соняшник сіятись по нулю. Е, не знаю, чи до, чи після посіву вже е, бризкатимемо ми сплошним гербіцидом. Е, лучше, мабуть, до, так як менше буде пригортатися бур'яна при посіві. Одні бризкають після, тобто відтягують срок, щоб більше бур'яну вилізло, і <clears throat> відтягують срок сходів. Тобто ждуть, поки соняшник вже буде під верхом, і тоді бризкають сплошним. Не знаю, подивимось по ситуації. Поки що бризкаємо тут. Так, ну слава Богу, вроді всі форсуночки дують. Щось одна трошки під цей, ну вона може зараз роздуплиться. Вітерця немає, такий день, звісно, сьогодні золотий. Якби не було скільки опадів, то вже б працювали. Так, звісно, в поле заїхати ще практично нереально. Бризкаємо ми е, вилив сто шістдесят літрів на гектар. Е, застосовуємо ми два і два літра. Е, получається соль гліфосата чотириста вісімдесят грам на літр. Бризкали ми і два, в принципі, в таких маленьких фазах забирає бур'ян він абсолютно увесь. Так, ну що, на бур'янець у нас попало. Ось як ви можете бачити, на сонечку <clears throat> блистить водичка. Так що я думаю, в такій фазі його буде достатньо два і два літра, щоб його забрати. <clears throat> Да, звісно, поле приплескало просто конкретно. Заїхали ще на нашу кукурузку подивитися, що там вона собирається, вилазить чи ні. Коротше, то ось вона вже під верхом. Грубо говоря, сантиметр їй остався до того, щоб вилізти.
Ви подивіться, яка картина по падалиці. Тут був сто тридцятий соняшник в тому году. Падалиці просто тьма, того що, як ми пам'ятаємо, осінню дощів було дуже багато і стояв він довго. І кошик уже почав відгнивати, і багато соняшника попадало, соответственно, на землю. Так що такі справи, друзі.
Зелений їде.
Трактор їде?
Да, ти зелений я.
По полям.
Дивись, льота якуня.
Тобі нравиться трактор чи ні?
Да.
Хочеш бути трактористом?
Нет.
<laughs> Ні.
Каже, я буду начальником большим.
Буду цей помолодити.
Осталось нас трошки раствора в оприскувачі. Рішили, ось тут людина посіяла вже кукурузу. Тоже вже скоро зійде. А це наш кусочок, тут ми будемо бризкати, чи то есть бризкати, сіяти соняшник по нулю. Соответственно, перед тим будемо вже ж працювати гліфосатом. І щоб не попалити людинки кукурузу, не дай Бог, ми вирішили зарані тут зараз край пройдемо, щоб потім не попалити кукурузу. А тут, бачите, вже на краю ось амброзії такі миші натягнули норки собі. Отака тут картинка. Звісно, бур'яна вже повна. Дивіться, скільки кукурузи. Це тут спалили патламу. Не знаю хто. Садили, е, собирали, ходили кукурузиння. Ось дивіться, миша натягала багатенько. Так що така картина. Ось така тут була кукурузка. Кстати, на солярку ціна ще трошки впала. Вчора присилали тридцять, тридцять п'ять п'ятдесят. Сьогодні прислали тридцять шість. В принципі, ще докупимо трохи солярки, щоб уже хватило нам трошки і на осінь. Так що такі справи, друзі. Такий чудовий у нас сьогодні день. Красота.
Уже місяць видно. Що ти не фокусуєшся? Вон у нас місяць. Нарешті весна настояща. Веселка, ну?
Угу.
Ось бачиш веселка?
Тихо.
Да.
Біля
М.